Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі я буду крутити до головної нагороди або ж повністю розіграш на мегаконтейнер. І ще поговоримо трішки про халяву від розробників. Тому в будь-якому випадку буде інформативно і цікаво. А з тебе в підтримку палець вверх цьому відео, підписка на канал та протисни дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. Ну що ж, не трачу більше часу і поїхали. Так, певно, ми розпочнемо з халяви. Розробники нам завезли ось такий розіграш містичного зламу. В принципі, це не донатна, не донатний розіграш, він, можна сказати, повністю безкоштовний. Що тобі потрібно? Тобі потрібно збирати ось ці жетони. На одинадцять прокрутів загальною вартістю чотириста шістдесят два жетони, здається мені. Як ти можеш збирати ці жетони? Виконуючи е, особисті, особисті щоденні завдання. В день ти можеш зробити таких десять, закрити десять завдань по п'ять жетонів. Тобто в день ти можеш фармити близько, п'яти, ну не близько, п'ятдесят жетонів. І виходить, щоб тобі нафармити всі, тобі потрібно десять днів. А наш розіграш триватиме п'ятнадцять днів. Тобто в тебе з запасом є, щоб повністю, не спіша, навіть не виконуючи всі безешки, так як, в принципі, буду робити я, повністю прокрутити розіграш і, можливо, тобі навіть звідти випаде щось цікаве, тому що тут в сумі е, двадцять контейнерів. Ну, непогано, в принципі, двадцять містичних контейнерів, є шанс щось з них витягнути. Тим, ще тим більше там буде один, з цих вийде ще один контейнер другого рівня. Можливо, декілька сертифікатів таки вдасться нафармити. Ну що ж, з цим, я думаю, всім все зрозуміло. Далі перейдемо до розіграш мегаконтейнерів. Він вже не перший раз з'являється, тут нічого не помінялося. А чому підвисає? Добре, забираю. Зараз... А ні, ніби стало все нормально, ні? Вже більш не підлагує. Дивно, що це було. Я буду, в принципі, крутити до кінця, ну або до головної нагороди, і хочу повідкривати зі сховища. Тобто забрати всі нагороди і повідкривати зі сховища, подивитися, що випаде. Цей розіграш мені, на диво, про мене, в мене про нього ще поки що досі приємні враження, тому що саме з цього розіграшу я собі дістав сто тисяч золота.
Але я думаю, ще декілька разів він побуде, точніше, ще декілька разів він з'явиться і більше не буде ось цих позитивних вражень про цей розіграш. Ти же ж, в свою чергу, можеш поділитися в коментарях, що тобі насипало з даного розіграшу, за скільки прокрутів і чи взагалі окупився. А ось з розіграшем на містичні контейнери розробники цікаво придумали. За десять днів ти можеш повністю все пройти собі, закрутити цілу рулетку. Тим більше, якщо ти не донатиш, то це дуже крутий шанс собі щось залутати. Я вже впевнений в будь-якому випадку, що вже собі нормально подіставали звідти. Деякі. Не всі, звичайно. Будуть такі, що нічого не отримують. Я в цьому не сумніваюся. Це ж, це ж картошка. Так, збери їх усі. А за сімсот двадцять золота. Я не подивився, скільки тут прокрутів і які шанси. Зараз, в принципі, після цього прокрута я це і зроблю. Містичний контейнер. Я тут його за золото відкриваю за сімсот двадцять одиниць, а можна на халяву відкривати, тільки повиконувати безешки. двадцять п'ять прокрутів. Ну, в принципі, небагато, довго часу то не займе. Три містика, непогано. Я зараз секунду, танкіст, я перевірю, чи йде запис. Так, іде все нормально. Бачу, саме перевіряти, бо може щось піти не так і буде неприємно, якщо не записується або звук, чи картинка. Один мегаконтейнер вже є. тисяча сто п'ятдесят золота. Так, дороговато зазбери їх усі, але побачимо, може сховище щось і окупиться. Три чорні скриньки, це чудово. Це чудово, що випало три чорні скриньки. Ще три містичні контейнери. Забираю. тисяча дев'ятсот дев'яносто золота. Ну, хіба три чорні скриньки. Оу, клас. двісті п'ятдесят. Зараз почнуть. Я хотів шанси подивитися. Зараз почнуть сюрпризи. Ну да, в принципі, великий шанс, що один мегаконтейнер випаде, потім сюрприз. Ну добре. Ну за дві тисячі сто п'ятдесят трішки дороговато, якщо чесно. Да, ще три рази по одному мегаконтейнеру випаде. дві тисячі триста дев'яносто. А я не знаю, чи говорив, повна вартість цієї рулетки тридцять п'ять з половиною, здається, тисяч золота. В принципі, взагалі нічого не змінилося з останнього разу, як вона була. Два мегаконтейнера, приємно.
Але все рівно ще повипадають по одному, я знаю. Хоча з самими мегаконтейнерами в мене якби не дуже складається. На всі, на всьому протязі, на протязі всього часу, скільки я граю в гру, мені якось ні разу з них, ні, ну, декілька разів мені падали якісь нормальні танчики десятого рівня, але дуже мало. В цьому плані мені містики більше надавали танків в загальному. І збери їх усі мені більше танків надавали. Давай головну нагороду. Ах ти, блін. Може хоч зараз вийде трішки зекономити. Так, давай, давай. Картоха, крути. Та йолки-палки, як завжди, я кручу рулетку до кінця. дві тисячі п'ятсот. Ну, за десять мегаконтейнерів дві тисячі п'ятсот можна віддати. Навіть по мінімалці, якщо звідси випаде, воно вернеться. Фіксуємо золото, шістнадцять тисяч вісімсот. І переходимо до сховища. Так, з чого почати? Почну з кастомізації. Тигр, що речить. Сюрикен ніндзя, ліхтар Джека, нунчаки, можливо, все. Звичайно, що можливо все. От і закінчилися. Аватарів я собі набрав. Жодного віса не дропнулося. п'ятнадцять пісочниці. О, є один сертифікат. Чудово. Я не, не, не надіявся, якщо чесно, на них. Ні, тільки одненькі, да? Я не думав, зараз же натисну купити. Добре, що не, цього не сталося. Давай. Давай, хто там? Хто в сертифікаті? Медіум два. М-м, не знаю, що це за танчик, можливо, потім подивлюся. Так, з чого би почати далі? Два збери їх усі. Сумніваюся, що вони мені щось принесуть. Ну, з першого ні. З другого. Так. Нічого цікавого і не випало. Що далі? Далі, певно, я відкрию два сюрприза. Може, вони мене сьогодні порадують. двісті шістдесят, непогано, десятка. Аби ще вона випала, а то я відкриваю контейнер з контейнером. Добре, дві десятки. В обох цих є гарантоване золото. Хотілося б дістати танчик. Картоха. Перший мимо. Ну, сімсот п'ятдесят золота. Не мінімалка вже добре. Об'єкт дев'ятсот сім. Теж мимо. І знов сімсот п'ятдесят золота. Ще трішки по талісманах зберу. Давай, певно, вісім чорних, кажу, чорних містичних контейнерів. Навряд чи дасть мені сертифікат за вісім штук.
Але все можливо. Можливо, навіть і танчик дропнеться. Оу, є сертифікат. Прекрасно. Перший на базу. Бо це ж може бути іще? А, ні. Або давай ще одненького. Та що ті бустери золота, блін, скільки можна? п'ятдесят тисяч кредитів і останній містик. Ще один сертифікат дає. Круто. Давай відразу їх і відкрию. Перший. Forest Witch. Це що було? Це, певно, щось з Windows. Це дві тисячі п'ятсот золота. Чудово. Другий. Ай, другий Шерман Лузи. Ну, міг би і десяточку мені насипати. Так. Чорні скриньки першого рівня. шість штучок. Хотілося б і вищі рівні побачити. Може, до восьмого, дев'ятого, десятого пропустиш. Да-да, мрій. Мрій, Юра, мрій. Та хоча б одну дай. Блін, це, це, це що таке? Це, блін, що таке? <laughs> Оце нагорода. Топчик. Ні, не буде ні одного другого рівня. Як жалко. І по мінімалочці. Золото по мінімалочці. Ні, не дало ні одного другого рівня. І три чи чотири контейнери підряд дало мені по, по сотці золота. І ось. Головна нагорода розіграшу. Я хотів дещо глянути. Де там? Ось сюди. Я знаю, що тут золото різному може падати. Де ти є? Де ти є золото? десять тисяч, двадцять, п'ятдесят і сто. Хотілося б побачити одну з цих, чесно. Було б дуже круто. Перший пішов. дев'ятнадцять штучок. Шо, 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 шо? Скільки? Мільйон вільного досвіду? Це, це як? Come on, це, це як? А ну стоп, який шанс на цю... Мільйон вільного досвіду? Офігеть, мені ще стільки не падало. Де ти є? Я в шоці, ти диви, який на нього шанс. Де моїх сто тисяч золота? Нафіг мені ваш мільйон вільного досвіду? Де моїх сто тисяч золота? Це шанс як на фазу, а є фейс один, здається мені. Якщо... Чи там ще, ні, чи там навіть більший шанс, чи ні, чи десь такий, ну ладно. Офігеть, але краще випало б сто тисяч золота. Нащо мені мільйон? Ого!
Да ладно, це певно все. Це вся моя вдача втрачена була. Ні, не вся. Добре, беру свої слова назад. Розкішний сюрприз на базу. І сімсот п'ятдесят золота, до речі. двісті п'ятдесят мінімалочкам. Так. Теслаган. Прикольний камуфляж. Зараз буде компенсація в тисячу золота і збери їх усі. тисяча сімсот п'ятдесят. Приємно. Ну, але мільйон вільного досвіду. Ну, це заслуговує лайку, танкіст. Знову Теслаган і триста золота. Може, ще танчика мені якогось дасиш? Так, горщик достатку і золото. Щось обвісів сипе страшно, як багато. О, більше нагород, збери їх усі. І триста золота. На жаль, триста золота тільки. двісті п'ятдесят. А ні, вже я впевнений, що я свою удачу всю забрав. І воно буде отак і сипати. двісті п'ятдесят, триста, двісті п'ятдесят, триста. п'ятсот. Ні, ну п'ятсот, якби ще кожен раз п'ятсот падало, то ще можна якось. триста п'ятдесят. Так, знову збери їх усі, знову триста п'ятдесят. Десь зараз буде знову компенсація. Містик і тисяча двісті п'ятдесят золота. Три штучки. триста п'ятдесят золота. Дай хоч п'ять тисяч, блін. Ні, триста. І останній мегаконтейнер сьогодні мені принесе фігню якусь. Прям саму мінімалку. Саме бідніше, що з нього може випасти в принципі. Добре, містик. Містик так містик. двісті тисяч кредитів. Клас. Так, три збери їх усі. Може, звідси я отримаю танк. А то, якби не містик, я сьогодні взагалі б не отримав танк. Компенсацію тисячу отримую, вже непогано. Звичайно, якщо не випаде якийсь танчик. Бо якщо випадає танчик, якби талісман не спрацьовує. Ні, не випав танчик, спрацював талісман. І що в нас лишається? Розкішний сюрприз. Я надіюсь, просто надіюсь на тебе. Блін, ну понадіявся. Тисяча золота. Да, тисяча золота. Ну що ж, певно, на цьому все. Ах, не вистачило мені, щоб забрати ще відкрити п'ять контейнерів відпад. Ну, певно, в наступному відео вже вистачить. Лишилося один день і вісімнадцять годин. Ну, я в будь-якому випадку заберу вже цих контейнерів, п'ять контейнерів відпад. Так, було в мене п'ятдесят дві тисячі. Стало в мене тридцять тисяч. Тобто я в мінусі на двадцять дві тисячі. Ну і рахуй, мені випала відьма. Я за неї компенсацію, певно, не получив. Е- Далеко гортати. Я, здається, да, вона мене була продана. Я її просто повернув назад. Ну, за її трішки дороговато двадцять дві тисячі золота віддавати. І там ще мені якийсь другий рівень дропнувся. Де ти є? Ось ти. Цікаво, скільки, як ти виглядаєш, цікаво. О боже. Це танк такий, да? <laughs> Продати двадцять п'ять золота. Добре, навіть продавати його не варто за такий дріб'язок. Ну що ж, на цьому, певно, відос уже можна, танкіст, і закінчувати. Думаю, ти все для себе зрозумів, висновки зробив. Варто крутити цю рулетку чи ні? Я рахую, варто два-три прокрути максимум. Далі просто зупинитися, воно тобі явно не потрібно. І відос я вже на цій ноті закінчую. Тому дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео.